Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на телефонному зв'язку Антоніна Волкотруб, член правління Центру протидії корупції, керівниця аналітичного департаменту. Вітання, пані Антоніно.
Доброго дня.
Пані Антоніно, ну от нещодавно з'явилася новина, яка нагадала нам про одного з одіозного олігарха. Йдеться про Фірташа, і австрійський суд відмовив в екстрадиції Фірташа до Сполучених Штатів Америки, але ми хочемо поспілкуватися, зокрема, про майно Фірташа в Україні і на що варто з ним зробити, можливо, вже прямо зараз. Але, пані Антоніно, можливо, розпочнемо з того, як багато цього майна Фірташа є в Україні і наскільки він був багатий до того часу, поки не, можна сказати, не потрапив в таку пастку в Австрії.
Перш за все хочу сказати, що в Австрії це не зовсім така пастка, тому що саме ця пастка в Австрії рятує його від арешту в Штатах.
Угу. Так.
Оскільки, ну, дійсно він в підвішеному стані з 2014 року, але остання таки, скажімо, відмова його екстрадитувати, ми знаємо, що австрійські посадовці дуже люблять користуватись майном Фірташа. І була в 21-му році новина, що пан Курц літав літаком, який, ймовірно, належить саме команді Фірташа, і, скажімо, це лише одні ті активи, якими користуються австрійці, а в Україні у Фірташа досі залишається доволі велика кіпа активів, які можна поділити на кілька груп. Дійсно, що до повномасштабного вторгнення і взагалі до вторгнення в Фірташа були дуже сильні титанові активи, також активи з приводу азотів. А в нього є ще агробізнес невеличкий, а також варто згадати його порт Нікатера. А що ж з цими активами? А частина активів знаходиться на окупованих територіях, наприклад, завод «Стірол. Він доволі масштабний по своїх оборотах, але наразі невідомо, в якому він перебуває стані і що з ним відбувається. А також ми знаємо те, що Нікатера постраждала від це порт, постраждала від обстрілів, саме її зерновий блок, тому тут теж такі є певні втрати. Ну і також ми читали новину, що в 21-му році пан Фірташ продав свій кримський титан, який мав доволі значні обороти, і зараз про нього теж ходять новини щодо його мінування Росії.
Угу.
І також пан Фірташ втратив ЗТМК, який він начебто мав би інвестувати свої кошти, але насправді замість інвестиційного проекту він дуже вдало з цього титану виводив кошти, так як він продавав титан своїм же компаніям, ЗТМК продавала титан своїм компаніям Фірташа за заниженою ціною. І вже далі компанії Фірташа, використовуючи прокладки, продавали цей титан далі за нормальною ціною. Ну і відповідно ця маржа, вона осідала не в Україні. А в Україні ще залишилася дуже велика група азотів. Це Рівне Азот, Азот Черкаси, і з ними вони є доволі критичними та важливими.
Угу.
І що ми про них знаємо? Що ці азоти, вони належать Фірташу через кіпрські компанії. Але тут є такий момент, що кіпрські компанії для того, щоб придбати ці азоти, взяли кредит в Газпромбанку. А цей кредит був взятий в 2010 році. І відповідно станом на сьогодні дуже ймовірно, що вони його досі не повернули, бо останні звіти, які ми бачимо за 2020 рік в Кіпрському реєстрі, вони зазначають, що ще близько 4 мільярдів доларів цього кредиту не повернуто. А більш того, в 2021 році з'явилася інформація про те, що ці активи заставлені в фонд промислових активів, а це неприбуткова організація державна російська, яка була створена в 2016 році Внешкомбанку. Тобто, виходить ситуація така, що ці активи наші, вони заставлені під руський кредит. І в цьому є доволі великий ризик, оскільки якщо зміниться все ж таки власник, і ми цього одразу не зможемо побачити, бо всі зміни відбуватимуться на Кіпрі, то в якийсь момент русські в особі держави володітимуть стратегічними і надважливими активами в Україні. І тому ці активи потрібно конфіскувати. А наразі, оскільки це ще застава, не власність, тут потрібно думати механізм, як їх конфісковувати, але в принципі можна буде використати закон про конфіскацію активів, які належать російській державі напряму. Як це ставалося з кредитами Сбербанку в Україні тощо. Тому, власне кажучи, тут велике завдання для держави зрозуміти, як правильно їх конфіскувати, і глобальна політична воля їх все-таки конфіскувати, тому що в якийсь момент ми станемо залежниками знову ж країни-агресора по цих активах.
Ну, але на даний момент ті активи, які не на окупованій території, то вони якби працюють і Фірташ продовжує отримувати з них прибутки?
Вони в робочому стані, вони працюють, і я єдине, що вам зараз не можу сказати, що саме по фінансових стані, наскільки вони є прибутковими, але вони точно ведуть господарську діяльність. І дуже-дуже ймовірно те, що вони надсилають, навіть якщо вони не прибуткові, певні кошти все одно можуть йти в сторону Фірташа.
Угу.
Тому що можна використовувати якісь договори позик тощо для, ну, і тим самим витягувати кошти підприємств. Але це вже треба розуміти, що саме відбувається на місці цього самого Рівне Азоту, цього самого Черкаського Азоту, які не на окупованих територіях, вони не на території, скажімо, такого постійного обстрілу.
Угу. Пані Антоніно, якщо я не помиляюся, то свого часу Фірташ теж володів різними облгазами, і держава все-таки вирішила їх повернути в свою власність, то чому дійсно не можуть це саме зробити і з іншими активами цього олігарха?
А з облгазами тут є важливий момент, треба розуміти, на яких умовах держава їх повернула, тому що було повернуто частину активів в державне користування в зв'язку з воєнним станом як стратегічно важливі.
Угу.
І тут їх або потрібно буде повертати після закінчення воєнного стану, або платити певну компенсацію за їх використання. Я сподіваюся, що ми цього робити не будемо і придумаємо механізм, як їх повністю повернути в державу. Більш того, наразі СБУ буквально в травні відкрило кримінальне провадження щодо Фірташа і скажімо, таких операцій виведення коштів з цих облгазів, де держава понесла мільярдні збитки. Тому слідкуємо, що за цим відбувається. І дійсно, принаймні, хоча б на час воєнного стану держава може перетягнути ці активи в свою власність, а далі просто придумати механізм, яким чином їх залишити у своїй власності, не відшкодовуючи певні там, скажімо, втрати і кінцевому бенефіціару.
Пані Антоніно, а я і ще до інших активів Фірташа, зокрема, ви згадали про літак, яким користуються австрійці, але я так розумію, що в Сполучених Штатах в нього теж є активи, через що він якраз і потрапив, тобто за що його якраз і хотіли екстрадувати до Сполучених Штатів, ні?
Ні, не зовсім.
Угу.
Його хотіли екстрадувати за хабар, який він намагався дати індійському уряду за отримання титанових родовищ.
Угу.
Тобто там справа, власне, в хабарі, але хабар давався в доларах, і тому американці зайнялися цим кейсом, тому що використовувався долар. Хоча, дійсно, в активі Фірташа дуже багато. Якщо подивитися оцей indictment, обвинувачення ФБР, це документ на понад 100 сторінок, і десь сторінок 10 – це лише просто перелік компаній Фірташа, його активів.
Зокрема, вони є в Естонії, в інших країнах, так, ЄС?
Так, вони, ну, скажімо, навіть цей Остін за російські кошти купив два заводи, один в Естонії, цей Нітрофер, і також ще один актив біля Будапешту, в Угорщині, так.
В Угорщині.
Тобто, дійсно, він має активи не лише в Україні, він має за кордоном, і також в нього понад 100 кіпрських компаній, які теж мають активи, транзакції і готові кошти на своїх рахунках.
Ну і, так би мовити, ніколи не було секретом, що Фірташ тісно пов'язаний з Росією і російськими олігархами і бізнесменами, але чи це зараз становить для української держави якусь таємницю, чи дійсно є зараз можливість якраз конфіскувати ці активи, чи є така політична воля, на вашу думку?
А я сумніваюся щодо наявності політичної волі, якщо чесно. Дійсно, Фірташа дуже тісні зв'язки з російським олігархатом. А ми нещодавно команда Валентини Самар робила розслідування, де на фірташівські активи заходили брати Ротенберги.
Угу.
І тут теж потрібно цікаво, як це все відбувалось по факту. Але мені здається, що щодо того, щоб конфісковувати активи Фірташа, немає політичної волі. Вони доволі прибуткові для певних кіл держави, і ми неодноразово бачили новини щодо неофіційних зустрічей наших політиків у Відні, які час від часу їздять навідатися до Фірташа. Тому я не впевнена, що ця воля буде найближчим часом. Хоча я хочу помилитися в цьому, якщо чесно.
Пані Антоніно, то ви вважаєте, що він досі має вплив на політичну систему в нашій країні, навіть з 2014 року, майже 10 років перебуваючи в Австрії?
А я думаю, що я думаю, що він ще має цей вплив. Це моя суб'єктивна точка зору, оскільки в нього достатньо активів в Україні, щоб бути впливовим. А плюс в нього достатньо, скажімо, комунікацій та зв'язків для того, щоб ще мати якийсь вплив. Дійсно були прослушки в СБУ, які озвучували про те, що пана Фірташа, так само, як і пана Коломойського, хочуть протиснути в Україні. Але тут питання тому, чи вони не домовляться в цих всіх тисках, що просто це не спроба вибити з Фірташа ще більше коштів для того, щоб, скажімо, викупити свою недоторканність в Україні. Наразі не знаю, тому тут потрібно слідкувати, як далі це все відбуватиметься.
Пані Антоніно, ще уточнити стосовно ось тих активів, які перебувають у заставі в рашистів, то чи є дійсно такий шанс, що вони перейдуть, можливо, не напряму якимсь там російським олігархам чи громадянам Ерефії, а, наприклад, дійсно якійсь кіпрській компанії, за якими якраз і будуть стояти ті самі рашисти?
Все може бути. Розумієте, чим складніше з цими компаніями, тому що вони мають в структурі власності по 2-3 кіпри.
Угу.
Тобто, ну, це навіть, вони не те, що поділені на 2-3 кіпри, вони як матрьошка. Кіпр там одним азотом володіє один Остхем, потім цим Остхемом володіє Остхем Холдинг, Остхем Холдинг володіє Титан, а вже за Титаном Фірташ. Тобто, якщо перереєструвати якийсь шматочок ось цієї матрьошки, то в українському реєстрі ми це все одразу не побачимо. А кіпрський реєстр, він теж має певний часовий лаг, затримку, зміни структури власності компанії, подачі цієї звітності. І більш того, цей Кіпр можна перереєструвати на іншу кіпрську компанію, де формально посадити номінала, але ця компанія, цей номінал буде діяти в інтересах якогось руського. А в цьому всьому є ризик, тому що ми це все, швидко не побачимо, і б, якщо ми побачимо номінала, піде значний часовий лаг, щоб знайти там руського і довести, що це руський.
Дякую вам, пані Антоніно, за ці коментарі, за цю інформацію. Член правління Центру протидії корупції, керівниця аналітичного департаменту Антоніна Волкотруб була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і спілкувалися про те, що очікує на майно Фірташа в Україні і чому його негайно варто конфіскувати. Дякую.